F шістнадцять в Україні – революція у повітряній обороні. Підвищення бойових можливостей F шістнадцять значно посилить можливості повітряних сил України. Завдяки сучасним системам озброєння, навігації і управління F шістнадцять здатні виконувати складні бойові завдання з високою ефективністю. Це включає повітряні бої, удари по наземних цілях, розвідку і підтримку наземних військ. Перевага у повітрі. F шістнадцять надасть Україні технологічну перевагу в повітряних боях. Завдяки високій маневровості, потужним двигунам і сучасним ракетним системам, таким як A I M сто двадцять AMRAAM і A I M дев'ять Sidewinder, українські льотчики зможуть ефективніше боротися з ворожими літаками і захищати свій повітряний простір. Розширення зон впливу. F шістнадцять може здійснювати польоти на великій відстані, що дозволить Україні контролювати більші території. Це особливо важливо для захисту стратегічних об'єктів і проведення операцій у віддалених районах. Поліпшення протиповітряної оборони. F шістнадцять здатний нести сучасні ракети класу повітря-повітря, що значно підвищує здатність України захищати свій повітряний простір від ворожих атак. Це включає перехоплення і знищення ворожих літаків і ракет. Посилення ударних можливостей. F шістнадцять може нести широкий спектр озброєння для ударів по наземних цілях, включаючи керовані бомби JDAM, ракети A G M шістдесят п'ять Maverick і A G M вісімдесят вісім HARM. Це дозволить Україні ефективніше вражати ворожу техніку, укріплення і інфраструктуру, що має вирішальне значення в бойових операціях. Модернізація В П С. Введення F шістнадцять стане важливим кроком у модернізації повітряних сил України. Це підвищить загальну технічну оснащеність і бойову готовність, зробивши В П С України більш конкурентоспроможними на міжнародному рівні. Міжнародна підтримка. Поява F шістнадцять в Україні є знаком міжнародної підтримки з боку західних країн. Це підвищить моральний дух українських військових і продемонструє солідарність міжнародного співтовариства з Україною у її боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Символічне значення. F шістнадцять стане символом зміцнення обороноздатності України і її прагнення до інтеграції в західні оборонні структури. Це підвищить довіру громадян до своїх збройних сил і сприятиме консолідації суспільства навколо ідеї захисту національної безпеки. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.